Розклад для Козерога на наступний тиждень. Наступного тижня вам трапиться чудовий шанс для того, щоб покращити свою фінансову сферу. Можливо, якщо ви в пошуку роботи, ви її знайдете. Чи вам допоможуть, якось дадуть шанс розширити свій бізнес. Чи на роботі у вас буде таке відчутне покращення, можливо, збільшення зарплати. Чи ще якийсь такий шанс, що можна покращити свої фінанси. Головне, той шанс не упустити. Здоров'я також буде чудове наступного тижня, бо ви матимете міцний імунітет, бо ви матимете вдосталь сили, вдосталь енергії. Ваше тіло буде здоровим, ваш імунітет буде чудовим, у вас вистачатиме сили на все. Ви просто насолоджуватиметеся станом свого здоров'я. Все буде настільки гарно, настільки чудово. Ваш організм справлятиметься будь-чим, і з відпочинком, і з роботою. Все, що ви захочете повісити на свій організм, він то все здолає, бо міцне здоров'я вдосталь сили, вдосталь енергії. Ваші романтичні стосунки також будуть чудові наступного тижня. Стабільні, такі впевнені ви будете обоє в своїх стосунках, один в одному, між вами взаємопорозуміння, між вами романтика, між вами кохання. Все у вас чудово, все у вас класно, ви на одній хвилі зі своєю коханою людиною. Розумієте одне одного ледь не з півслова. І вам дуже класно разом буде наступного тижня. Відпочинок, швидше за все, наступного тижня у вас буде якийсь такий активний. Це може бути якась мандрівка, це може бути якась поїздка, це може бути, якщо ви полюбляєте такий вид відпочинку, якийсь спорт. Можливо, просто пробіжка, захочете в вільний час пробігтися, а можливо, ви дійсно займетеся якимось видом спорту. Чи футболом, чи волейболом, чи, ну, я не спортсмен, я не знаю, що тут можна <laughs> придумати. Тобто відпочинок буде активний. На дивані ви точно не сидітимете всі свої вихідні. Ви будете кудись рухатися, будете активно відпочивати.